Запорізька область під обстрілами. Новини з населених пунктів нашого краю.
Запоріжжя знову опинилося під обстрілом. Ранком в місто прилетіло аж шістнадцять ворожих ракет. Загарбники влучили на територію авторинку, де в цей момент знаходилось близько ста осіб. Вранці тридцятого вересня ворог поцілив у гуманітарну колону мирних мешканців, які хотіли виїхати на тимчасово окуповану територію. Внаслідок обстрілу є жертви та постраждалі. На місці працювали співробітники поліції, рятувальники, представники Червоного Хреста та медики.
До обласної клінічної лікарні надійшла тридцять одна постраждала особа. Тільки десять із тридцяти одної відбудуться так званими легкими оперативними втручаннями. Це первинна хірургічна обробка поверхневих ран м'яких тканин. Двоє із цих пацієнтів взагалі не будуть потребувати оперативного втручання. Всі інші пацієнти потребують, будуть потребувати, можливо, неодноразово, серйозних оперативних втручань. П'ять пацієнтів наразі знаходяться в тяжкому стані в реанімації. Стан їх стабілізується для того, щоб можна було в подальшому їх взяти в операційну.
На ранок у гуманітарній колоні було зареєстровано понад двісті автівок. Ці люди їхали до своїх рідних на окуповані території, щоб забрати їх на підконтрольну Україні територію, та везли гуманітарну допомогу нужденним. Втім, ворог вирішив нанести удар по беззахисному населенню.
На території авторинку ми спостерігаємо потрапляння трьох ракет зенітно-ракетного комплексу С триста. Більшість загиблих та поранених внаслідок осколкового враження готовими осколковими елементами вищезазначених зенітно-ракетних ракет комплексу С триста.
Всеволод працює тут волонтером вже п'ятий місяць. Разом з командою вони вивозили людей з тимчасово окупованих територій. В цей роковий ранок вони також мали виїжджати.
Мы должны были приехать с людьми. Вот буквально в минут пятнадцать нам повезло, что мы не доехали. Мы остановились заправиться и должны были уехать. Сейчас вот нет на связи водителя. Не можем связаться с ним. Он здесь был как раз на месте. Это второй водитель, и я не могу с ним связаться. Вот мы пришли на место разобраться, где наш водитель.
Попри ворожі обстріли, волонтери не зупинятимуться вивозити наших земляків на підконтрольну Україні територію.
Ви знаєте, не страшно. Там наші люди, їх треба сюди привезти.
Станом на дванадцяту годину двадцять п'ять людей загинуло, шістдесят два поранено, серед них жінки та діти, повідомляють посадовці. З метою вшанування пам'яті невинно вбитих мирних мешканців першого жовтня оголошено Днем жалоби в Запорізькій області.